Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. вісімнадцятого вересня відбулось сімдесяте чергове сесійне засідання депутатів Миколаївської міської ради. Одним із питань, яке варто відзначити, стало те, що депутати затвердили аукціонні умови щодо продажу будівлі за адресою місто Миколаїв, вулиця Івана Франка, двадцять два. Мовиться саме про будівлю колишнього пологового відділення у центрі міста. Стартова ціна продажу вісім мільйонів триста дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень. А гарантійний внесок становитиме більше півтора мільйонів гривень. А також крок під час аукціону, який відбуватиметься через місяць, становитиме один відсоток від загальної суми, тобто від вісімдесяти трьох тисяч гривень. З приємного на сесії є те, що депутати погодили підвищення рівня оплати праці педагогічним працівникам та працівникам освітніх установ. Вже з вересня цього року працівники освіти отримають надбавку за престижність в розмірі тридцять відсотків. Далі у випуску дивіться, як відбувалося відкриття пластового року у Миколаєві та про ватру пам'яті, приурочену вісімдесятиріччю депортації українців з їхніх етнічних земель. п'ятнадцятого вересня міський палац культури став осередком історії, національно-патріотичного виховання та дитячих активностей. Понад сто учасників від малого до великого з Миколаєва, Львова та Нового Роздолу зібрались для того, щоб станиця Миколаїв НСОУ «Пласт» урочисто відкрили пластовий рік.
Сьогодні в станиці Миколаїв відбувається велике офіційне відкриття пластового року. Чому воно важливе? Це, на це питання є проста відповідь, тому що це є наша нова сторінка історії станиці. Це день, коли збираються всі улади пластові разом, коли збираються батьки, гості, усі запрошені і розділяють цей день, цю подію разом з нами. Також, що важливо, в нас є можливість протягом цілого дня набутися в нашій такій великій дружній сім'ї і е, згадати цінності пласту, чому ми тут, і, звичайно, е, відмітити таке наше свято. Наша станиця насправді є досить великою. В нас пластують разом з від найменшого до найбільшого близько сто десять осіб. Сьогодні день в нас є максимально насичений. Юнацтво та новацтво мають окремо свої квести по території міського палацу культури та по парку. Вони ознайомлюються ближче з історією пласту Десь щось дізнаються нове, десь оновлюють свої знання наявні. Щодо дорослих, вони також мають свою програму, насичену різними гутірками, лекціями про можливості в пласті і також поза ними. Що цікаво, сьогодні в нас відбудеться така визначна для нас подія. Ми представляємо архів історії нашої станиці від самого початку заснування до сьогодні. І також на усіх учасників дійства чекає велика пластова ватра з піснями, іграми і сюрпризами.
Після пластового церемоніалу на дітей віком від семи до вісімнадцяти років чекали лекції та командні змагання. Власне, пластові підлітки мали змогу дізнатися, які можливості відкриває Українська академія лідерства, та послухати пластунів, які стали випускниками академії. А також дізнались про пластові улади та що стоїть за тим, коли юнацтву потрібно переходити у старше пластунство, які є курені і чи взагалі потрібно до них приєднуватися. Спеціальною частиною заходу стала презентація у Миколаєві виставки історії Національної скаутської організації України в пожежах всесвітніх, а також презентація банерної виставки з нагоди століття новацтва, заснування уладу пластунів-новаків і пластунок-новачок. Новаки – це діти-пластуни віком від шести до одинадцяти років. Власне, світовий пласт проголосив якраз дві тисячі двадцять четвертий рік роком уладу пластунів-новаків. З нагоди такої дати, століття, музей-архів пластового руху презентував новий проєкт «Гей, готуйся вже віднині» в межах виставки. Про історію виставки та унікальні пластові експонати розкажуть співавтори виставки «В пожежах всесвітніх» Петро Слободян та Ольга Свідзинська.
У дві тисячі двадцять другому році було сто десять років пласту, і в Львівському історичному музеї спільно з музеєм, е, архівом пластового руху, е, зробив велику стаціонарну виставку до цієї дати. І також в цьому році виповнювалося століття куреню «Лісові чорти», і цьому була присвячена виставка, яка зараз є першою частиною нашої виставки. Тут п'ятнадцять плакатів, е, було тоді зроблено. Пізніше, в дві тисячі двадцять третьому році, ми доповнили виставкою до сімдесятип'ятиліття куреня «Дубова кора», число тринадцять, яким було с-, та сімдесят п'ять років, я вже сказав. Отже, вже шість плакатів. І цього року виповнилося століття, е, ця уладу новацькому. І в нас тут є також шість плакатів, присвячених, е, цьому уладу. І, е, в століття новацтва ми на На запрошення станиці Миколаїв привезли цю виставку на відкриття пластового року до Миколаєва.
Ну, насправді тут є дуже багато матеріалу, який накопичувався е, тривалий дуже час. Е, а далі вже треба реалізувати конкретний виставковий проєкт. От конкретний виставковий проєкт до століття лісових чортів і стадесятиліття пласту ми робили е, фактично за місяць. Е, це була та виставка, яка відкривалася в історичному музеї вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Можна?
А далі ми додавали інші, і також скількись опрацьовувалось матеріалу, щось було вже відоме, там для нас відоме, але треба було розказати це загалові. Якісь експонати десь приходили, щось знаходиться, щось, наприклад, фотоальбоми. У нас є фотоальбом з перших новацьких таборів, який залишив один з новацьких виховників, коли виемігрував за кордон, то він лишив це в Україні.
Так. Копач.
І потім так сталося, що він знайшов це, повернувшись, і зразу передав це, власне, українським пластунам. І ми на основі того дуже багато свого часу робили, бо там, наприклад, тема пласту і Шептицького була дуже гарно висвітлена на фотографіях і так далі. Ось, тобто це не є одномоментна, очевидна, робота, а конкретні абсолютно виставкові проекти то зовсім інакше.
Спочатку планувалася в нас дуже велика виставка, до якої мали бути залучені, крім історичного музею, музею архіву пластового руху, мав бути з-, з-, залучений Центральний державний історичний архів, де зберігається чи не найбільше матеріалів з історії пласту, особливо історії пласту е, е, довоєнного, міжвоєнного. Також е, мала бути залучена бібліотека, наукова бібліотека імені Василя Стефаника Львівська, е, і ще інші установи і інші колекції. Але е, почалася війна, і ми муш-, змушені були відкласти проект. Ми взагалі думали, що виставку робити не будемо, але дванадцятого квітня до нас звернулися, то було <laughs> смішно, бо мала виставка якраз мала відкл-, відкритися дванадцятого квітня. дванадцятого квітня до нас звернулися, а може би ви зробили, е, виставку, щоб її відкрити до, е, Дня музеїв.
Це була пропозиція директора історичного музею.
З-, з музеїв. І е, практично за місяць часу ми знову е, в, е, мусили зробити виставку з нуля, тому що ті матеріали і то, е, ті речі, на які ми розраховували, коли е, починали робити проект, е, тоді були е, вже неможливо взяти в умовах війни, і ми е, виходили просто з того, що в нас є. Дуже багато долучилося тоді до виставки Курінь лісових чортів дав матеріалів по своїй виставці. Також долучилося ще багато приватних осіб, які дали пам'ятки зі своїх колекцій приватних.
Зокрема, це був Андрій Котлярчук,
Директор Тустані,
директор заповідника Тустань. Потім був Андрій Ребрик, який передав пластової булави.
член, на той час член головної пластової булави, ем, Микола Музала, потім, ну, багато насправді людей, які давали свої е, речі зі своїх колекцій, бо е...
Муза... О, Микола Музала, я хотів сказати. Отже, людей долучилися, та.
вважали, що це на часі і це нормально, бо насправді е, робити виставку на третій місяць е, повномасштабної війни – це реально дуже так страшнувато.
Він...
І ми не були певні, чи нам щось дадуть, чи не дадуть, чи будуть експонати, наприклад, якісь серйозні експонати. Але ми могли експонувати речі, які на, на, то, на той час вже виповнилося сто років. І це було дуже серйозно.
І там було дуже, ну, там було дуже багато унікальних експонатів, реально експонатів на тій виставці, е, тому що е, там були, наприклад, ну, абсолютно унікальні речі. Там, наприклад, був пластовий медальйон, який зробили пластунки для своїх е, хлопців-пластунів.
Пластунки,
Е, медальйони такі, вони всіх, у нас був один такий медальйон, е, які вступили цілим, е, вони тоді гуртком цілим своїм вступили в лави дивізії, і це для дивізійників, вони для своїх дивізійників, для свого, то зробили такі медальйони з лілейками і так далі, пластові. Тобто, ну, це, це унікальна річ. Потім, ну, звичайно, унікальними були кубки, які зберігаються в колекції музею. Це пластові кубки з двадцятих років, і також чаші урни, які були, використовувалися в пластових бігах, які організовували чорноморці в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому і тридцятому роках. Це речі.
прапори,
Були прапори, зокрема прапор куріння, куріння з Каліша, з Польщі, іммігрантського середовища, але це курінь, це прапор тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
станиці куреня з Каліша, цебто з емігрантського середовища.
Потім що в нас було?
Той, який ми привезли зараз.
Тут найцікавіший з наших одностроїв. Він є цікавий як історією, як його віднайдено, так і тим, що це є однострій пласту, який відроджувався в таборах Ді Пі. Цей конкретно є з міста Етлінгена, з Етлінгена. Цей однострій належав кошовій в Етленгені, дівочого коша. В сорок восьмому році в кишені однострою був знайдений наказ на свято
На свято. Першого.
до першого листопада в цьому місті Етленгені. На цьому однострої ми ще бачимо старі, так як до війни було, відзнаки. Це є відзнака гуртка, приналежності до гуртка.
Хоча багато хто вважав, що це якісь ступені і так далі, це насправді є гурткова відзнака.
Ну, в міжвоєнний час чітко було гурткові відзнаки, які були стрічки певного кольору, і колір приписувався якійсь назві гуртка.
Такі.
Ось.
Так.
А от як в них було в міжвоє... після Другої світової війни, в них, очевидно, відбувалися різноманітні зміни. Але тут чітко можна бачити, що є лілейка, і, власне, за цією лілейкою цей одяг був ідентифікований на такому пташиному базарі неподалік Торонто.
Але це О С П. Е, точніше, це був гаражний розпродаж.
Ну, гаражний розпродаж.
Е, е, голова К П, е, К П С Канади е, побачила, що це от продавалося на блошиному ринку, ну, на тому гаражному розпродажі, і викупила це. І потім це передали в Україну до нас, і в Пластовому шляху опублікували інформацію про те, і, бо там було написано тільки козак,
Так, козак Кошова. І
знайдено, хто конкретно був власником цього однострою, ми зараз знаємо і так далі.
це фотоальбом одного з новацьких виховників, які проводили а, табори кожного року. Спочатку в Підлютому, потім на Остодорі. Пізніше життя склалося так, що виховник мусив емігрувати, виїхати за кордон. Альбом лишився в Городенці на стриху хати його жінки. Коли він повернувся на початку дев'яностих років в Україну з Канади, то він знайшов цей альбом, на якийсь час забрав до себе, потім передав Пластовому музею. Таким чином, цей альбом у нас опинився. І можна тут подивитися декілька сторінок таких цікавих фотографій, наприклад, пластунів на таборах. Ми намагалися ідентифікувати тут осіб, і ось тут за допомогою цих всіх виховників ми опитували різних людей і записували, хто де. Тут, наприклад, в оселі на Остодорі дуже часто приїздив Олекса Новаківський малювати пейзажі. Деякі фотографії з якихось причин втратилися, але є ось е, серія е, «Пластуни з виховниками», це Підлюте, е, оселя митрополита Андрея. Зараз там, очевидно, все змінилося, бо її е, знищила радянська влада, потім побудувала там собі новий будинок. Ось як розбудовувалася оселя на Остодорі. Митрополит Андрей виділив землю в оренду пластові або правонаступнику пласту на п'ятдесят років. І це мало коштувати п'ять доларів, еквівалент п'яти доларів на рік. А ті п'ять доларів – це були податки, які мав сплатити митрополичий ординаріат за ту землю конкретно. Ось тут є <clears throat> люди, які будували цю оселю, і різні періоди її будівництва. Це тривало від тридцятого до тридцять другого року. І ось оселя вже збудована.
Е, воно називалося «Діточа оселя» імені митрополита Андрея Шептицького. В урочищі Остодір біля гори, е, біля потоку Тодір, а гора називається Над Тудором. Ось тут є ще цікавий такий момент от встановлення щогли на таборі. Тут можна подивитися, які є там маленькі люди ходять, встановлюють ту щоглу і приблизно порахувати, скільки метрів має е, цей об'єкт. І от гарна така фотографія оселя у всій красі. На оселі е, постійно відбувалися табори від тридцять другого до тридцять дев'ятого року, за винятком тридцять восьмого, коли польська влада заборонила табір, не дозволила там проводити. Ну і після того вже місцеві люди просто порозбирали це на дерево, на превеликий жаль, і зараз лишилися тільки фундаменти, такі великі камені. І декілька років тому ми з пластунами з табору, краєвого вишкільного табору встановили там пам'ятну табличку на тому місці біля тих фундаментів. Тобто кожен може прийти, подивитися, що це за пластова оселя новацька.
Смачним обідом усіх учасників та гостей відкриття пластового року традиційно пригощала польова кухня Миколаївської народної самооборони. А перед пластовою ватрою вечірню програму доповнила Софія Коваль, яка створила і представила архів станиці Миколаїв, що розчулило багатьох старших пластунів, а молодші мали можливість дізнатись і надихнутись їхньою історією великої гри. Власне, про свій досвід пластування розповів міський голова Андрій Щебель, який зараз є пластуном-приятелем станиці, а також Микола Гнатів, багаторічний пластун і виховник екс-станичної станиці Миколаїв.
Наскільки тоді е, старше покоління, дорослі люди працювали з молоддю і хотіли, щоб ми були наближені трішки до Бога і до України.
Частина їх порозбігалася була, і відтам були вирвали. Це ім'я його Михайло, прізвище Грабовенський. Так був перший пласт.
Неможливо не відзначити те, що миколаївські пластуни захід провели у співпраці з Львівським історичним музеєм, музеєм архівом пластового руху та Миколаївською міською радою. Та найголовнішим є те, що станиця Миколаїв тримається на волонтерській роботі виховників, пластунів та їхніх батьків, їхніх членських внесках, завзятті та великому бажанню виховувати молодь, адже у пласті росте новий люд.
Ще одна ватра була запалена п'ятнадцятого вересня. Проте ватра пам'яті – вшанування примусово виселених українців у тисяча дев'ятсот сорок четвертих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших роках та вісімдесяті роковини початку депортації українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини. Власне, для цього у відпочинковому комплексі «Медовий блюз» рідні та друзі примусово депортованих українців зібрались на п'ятій ватрі пам'яті. Впродовж років одним з ініціаторів таких зустрічей єднання родин депортованих українців є Віктор Козоглодюк, голова ГО «Суспільно-культурне товариство «Устріки».
Ми сьогодні знаходимося на медовому блюзі на відзначенні вісімдесятих роковин з початку депортації українців Закерзоння тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років. Ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих, хто потерпів, хто зазнав утисків, хто був вигнаний з своєї території Лемківщини, Південного Підляшшя, Західної Бойківщини, Надсяння, Любачівщини, Холмщини, які фактично в сорок четвертому — п'ятдесят першому році змушені були залишати свої домівки, могили предків, святині церкви, залишати все те надбане старшими поколіннями і їхати в небуття. Більшість з них опинилися в Львівській, Тернопільській областях, це сорок четвертий, сорок шостий роки. А тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік – це окрема дата, це операція «Вісла», які були українці виселені сто п'ятдесят тисяч в західні, е, терени, на західні терени Польщі. Наступні роки, в сорок восьмому році, було вирівняння кордонів, це більше дев'яти тисяч українців також зазнали цієї депортації. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році було примусово виселено тридцять дві тисячі українців із Західної Бойківщини. Саме вони сьогодні є в числі тих, хто був двічі втрачав свою малу батьківщину, тому що вони були вислані на Херсонщину, вони були вислані на Миколаївщину, Одещину і Донеччину. І в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вони вперше відчули подих війни і відчули, що таке втрачати малу батьківщину. А в дві тисячі двадцять другому році це сталося в них вдруге. І вони змушені були покинути свої домівки, рятуючись від війни. Сьогодні частина з них є в нас на ватрі пам'яті. Ми вдячні, що вони зберегли традиції, звичаї, віру. І ми це бачили на, власне, серед тих виступаючих в першій частині нашого дійства. Ми сьогодні відстоїмо історичну правду про депортацію. Ми вимагаємо фактично від української влади, щоби Верховна Рада на кінець прийняла цей закон двадцять тридцять вісім щодо визнання примусового переселення депортацією. І думаємо, що це має статися, бо вже дуже мало лишилося очевидців цих подій, свідків цих подій, але їхня пам'ять Про них має бути увіковічена історично в цьому законі. І їхні нащадки мають знати, що їхні батьки не просто так покинули рідні домівки, а їх заставили, їх депортували. Тому сподіваюся, що історична правда восторжествує, і ми цього дочекаємося.
Примусове виселення здійснили комуністичні режими ес ер ес ер і Польщі із застосуванням терору, репресій, конфіскації майна, обмеження політичних, соціальних, економічних і культурних прав українців. Виселяли українців у різні регіони – від Галичини до Причорномор'я, Слобожанщини та Донеччини.
Я сьогодні хочу представити одну із учасниць нашої ватри пам'яті. Вона представляє Донеччину. Дуже мені приємно, що знайшла час. Незважаючи на ті всі форс-мажори, незважаючи на ті лихоліття війни, незважаючи ні що, вона одна із тих, яка береже пам'ять батьків. Прошу, Оля Голубець, слово вам.
Ну, і я хочу сказати, що дуже щаслива, що попала на такий захід. І ми з Віктором Васильовичем попали в Лісковати. І це було таке, як доторкнутися до легенди. Тому що я жила в селі Званівка і дуже багато чула про Лісковате, але навіть ніколи і не думала, що ми так от зможемо поїхати туди. І оце ми приїхали і побачили тут дзвіницю, церкву, це таке єдине, що збереглося з тих часів. І це було так, як торкнутися легенди. А тепер на заході ватра пам'яті. Ну, я б навіть не уявляла, що так багато є людей, які переселені з тих, з тих, та, це частинка от з тих місць, і ну, так об'єднуються.
Це частинка, Оля, це частинка.
Дуже приємно, і треба, щоб Самбірщина теж підключалась.
Обов'язково ми все запрошуємо, тому що місце для всіх буде, щоб можна було проводити.
От що сказати.
Тим більше ми все її проводимо в вересні. Я нині дуже вдячний, що ви є з нами.
Як завжди, ватра пам'яті розпочалась з молитви та вшанування депортованих українців. Багато сказаних слів, сліз та співу від музичних колективів з Миколаєва, Устричани, Нового Роздолу, Березнівчанка від Анастасії Грицько та теплі слова від Івана Гентоша, українського поета, пародиста, члена Національної спілки письменників України і Української асоціації письменників.
На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів.
Першу частину «Ватри пам'яті» завершили піснею гімном «Рідні Бескиди», яка народилася понад десять років тому. А слова до пісні написав Віктор Козоглодюк, музику Андрій Грицько, керівник ансамблю «Устричани».
Власне, ця пісня «Рідні Бескиди» прозвучала на першій ватрі в дві тисячі першому році в Польщі в Устриках Долішніх. Після цього під звук трембіти найстарші рідні депортованих запалили справжню ватру як символ єднання любов'ю до рідної землі.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в я одягала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в я одягала.
Редакція бажає усім мирних та спокійних вихідних. Не забувайте донатити та підтримувати Збройні Сили України. Більше новин на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн та підписуйтесь на YouTube канал редакції, нам буде дуже приємно. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.